Доброго ранку, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засіданні присутні засоби масової інформації, доповідачі, організаційно-юридичне управління. На порядок денний виноситься двадцять чотири питання. Є пропозиція підтримати даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дванадцятого нуль третього двадцять четвертого року з номером двісті сімдесят три. Рожков Дмитро Анатолійович, будь ласка.
Шановні Ігор Васильович, шановні присутні, просимо внести зміни і е, встановити розмір членських внесків в М П К «Бровари» з шестисот гривень підняти до вісімсот гривень. Прошу підтримати дане рішення.
Чи з нового року? Першого грудня.
З першого грудня.
А тут не, так, а тут не написано.
Не написано, з якого числа.
Не написано, з якого числа.
Так не написано, так.
Можливо, внести технічну правку.
Можна я тоді дам правку з першого грудня цього року?
Шановні колеги, є пропозиція, будь ласка,
Можна питання тільки?
Так.
Там посилається на документ, там, де ухвалу рішення. Я, я побачила на сайті, там не двісті сімдесят три нуль ноль, а двісті тридцять шість. Можливо, я помиляюсь. Там, де у вас перше, там, де на, на якому посилання.
про встановлення розміру
Номер?
Так.
членських внесків.
Номер рішення.
Номер вісімдесят три.
Перечень.
Я розглянув, вроді.
Ну, здається, там двісті сімдесят шість.
Шановні колеги, я вважаю, що проект рішення не, не напрацьований, немає дати, з якої включається збільшення членських внесків. Є помилка з представника засобів масової інформації, є пропозиція зняти даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Будь ласка, при підготовці будьте уважні і вичитуйте, будь ласка, проект рішення. Про прибирання кузовів транспортних засобів на території Броварської міської територіальної громади. Мельниченко Богдан Миколайович. Є звернення від мешканців міста по вулиці Грушевського Михайла, Шоломовикому. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. <clears throat> Звернувся ліцей номер п'ять, а також комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», О С Б Б «Житловий комплекс Атлант» і також Бровари, Бровари Благоустрій. Нема заперечень? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Розглядаємо проект рішення про схвалення програми створення безбар'єрного простору в Броварській міській територіальній громаді Броварського району Київської області на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий рік. Батенчук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури. Шановні колеги, напрацьований документ з всіма службами, організаціями. Я вважаю, що Світлана Миколаївна зробила колосальну роботу, але є правка, будь ласка, Світлана Миколаївна, там управління соцзахисту.
Да, шановні присутні, в табличці пункт три п'ять, розділ виконавці, управління цифровізації замінити на управління соціального захисту населення Броварської міської ради.
Є пропозиція з відповідними змінами, будь ласка.
Можна ще? Е, Дивіться, е, там у вас всюди по тексті, мабуть, Т дев'ять устраивал, там вместо душових у вас духових написано всюди в пунктах, так.
Ну, можливо, то технічно комп'ютер сам правив.
Технічно, да. Да, це Т дев'ять, але не питання, я не побачила у вас зовсім в вашому плані безбар'єрності заходів по міському культурному центру. Там у нас е, ветеранський хаб, і це не просто бар'єрне, тобто, ну, це просто найбільший приклад того, що туди просто неможливо потрапити. Велопарковка стоїть на, на горі, спробуйте, я просто пропоную вам або от, е, чиновникам, спробувати взяти велосипед, затащити його туди, або мамі з коляскою, або інваліду на милицях. Там здорова людина не може.
Ангеліна, да, Ангеліна Юріївна, врахуємо на наступний рік, можливо, тому що всі, всю інформацію, яку ми внесли в цю програму, першочергові на наступний рік, враховані і на підставі службових записок всіх відповідних управлінь.
Це трохи не так.
Це настільки масове місце відвідування, насправді масове, одно із самих масових
Ну, я вибачаюсь, але там облаштований пандус.
Ветеранський хаб там є.
є.
Ветеранський хаб є.
Але як зайти в міський культурний центр?
Ну, то через хаб можна зайти.
Туди не ходять ветерани?
Так це ж одне приміщення. Там з іншого боку облаштований, ну, це відремонтований.
Шановні колеги, дивіться, я хотів би поправити.
Це всіх не стосується.
Є правка Світлани Миколаївни, я хотів би зазначити, що дійсно формували ті заявки відповідно служби управління. Це перше. Друге питання. Ми сьогодні схвалюємо програму і передаємо на розгляд сесії. Тому, Світлана Миколаївна, є ще час доопрацювати з Аліною Анатоліївною пропозиції. Сьогодні ми програму підтримаємо, схвалюємо, а винесемо на розгляд сесії з урахуванням певних зауважень.
Угу.
Прошу підтримати дану програму зі змінами. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. ФОП Ситниченко, товариство «Руш», ФОП Тересопова і приватне акціонерне товариство «Трикотажна фабрика «Роза». Є запитання, заперечення?
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову в наданні дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Товариство з обмеженою відповідальністю «Інжур». Є зауваження у архітектора, так?
Да, не зауваження, як сказати, ми йдемо повністю по процедурі за законом про адміністративну процедуру. Ми дали час на виправлення помилки, тому що цікаво дуже реклама розміщується, картинки ми прикріпляли. Застосовано знак Макдональдса, під ним напис «Інжур» на іноземній мові. Не надали ні на торгову марку, ні на цей Макдональдс, ні на що не надали. Це об'єкт, який будується на Спокіївській сто шістдесят два. Ну, так називаємо в народі Макдональдс. Ми не знаємо, що, що там будується, особисто ми.
Є пропозиція відмовити, є підтримати архітектора. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Дякую, Світлана Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про схвалення програми проєкту інформатизація електронний контакт-центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. У зв'язку з закінченням програми є пропозиція продовжити програму і роботу контакт-центру. Власик Яна Владиславівна.
Вартість програми не змінюється.
Вартість програми?
Е, Вартість програми не змінюється, на наступні двадцять п'ятий двадцять сьомий роки залишається.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Яна Владиславівна. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області у період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович.
Звернулись до нас організація по проведенню масового заходу Фрі Азов.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Про визначення ТОВ «Житловий сервіс» виконавцем комунальних послуг з постачання теплової енергії, гарячої води та послуг з утримання будинку, споруд і прибудинкових територій. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять четвертого одинадцятого двадцятого року з номером вісімсот сімдесят сім.
Надо вичерпнути.
Бровари тепловодоенергія, да. Так?
Да, да. Е, По пунктам дев'ятсот тридцять вісім по адресі місто Бровари, вулиця Злагода, тридцять.
Є пропозиція внести зміни. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Підтримується. Про погодження встановлення інсталяції алеї пам'яті героїв парку Перемоги. Шановні колеги, є певні напрацювання, які ми показували родинам загиблих на кладовищі, так, Олександр Олександрович?
Да. Є в нас інвестор, який буде сплачувати за першу частину відповідної інсталяції, тому є пропозиція підтримати даний проект рішення. Замовником є комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», є е, безпосередньо виконавець даних послуг і є інвестор. Тому є прохання підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
Ви подивіться, що
Е, ну,
люди навпаки.
Ангеліна Юріївна, після виконавчого комітету підійдете, Олександр Вікторович вам все покаже. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Петрук Лариса Миколаївна. Права дітей враховані?
Розглянули на комісії, так.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на виділення частки у спільному майні подружжя з подальшою видачею свідоцтва про право власності та укладання договору дарування частки житлового будинку та земельної ділянки.
Так, на комісії розглянуто, тут розлучаються, тому і їдуть.
Права дітей враховані?
Да, да.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування купівлі-продажу транспортного засобу.
Тут частку дитини на рахунок дитини покладуть.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до, про недоцільність визначення місця проживання малодитини.
По цьому питанню хочу коротко вам повідомити про те, що останнім часом дуже багато до нас надходить заяв про визначення місця проживання батьків, де немає спору. А Сімейний кодекс, дев'ятнадцята стаття, четвертий п'ятий пункт, говорить про те, що орган опіки до суду повинен подавати письмовий висновок про розв'язання спорів. І аналогічна наша справа була і наш висновок про доцільність позбавлення. І десятого жовтня двадцять четвертого року судом було відмовлено батьку у визначенні місця проживання, оскільки, як суд пише, між сторонами відсутній спір щодо місця проживання дитини, фактично цей позов був ініційований батьком дитини, з яким дитина проживає, і домовилися разом спільно з мамою про це. У нас аналогічна ситуація, батьки обоє були присутні на комісії, мама була онлайн, і натомість вона ще й сказала, що якщо загостриться ситуація в країні, то вона за себе забере хлопчика в Німеччину. Вона наразі два місяці вже проживає в Німеччині. Тому вважаємо за недоцільно визначити місце проживання і подати такий висновок до суду.
Є пропозиція підтримати службу і комісію. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Це дитина, яка приїхала до нас у місто, вона є внутрішньо переміщеною із Каховки разом з біологічною бабусею. Як зазначила бабуся, її син проживав з матір'ю дитини в шлюбі був, потім вони розлучилися, все одно продовжили проживати, вживали алкоголь, у нас народився хлопчик, і мама не визнавала цього батька батьком дитини в ЗАГСі, одинока мама. На сьогодні, як ми подивилися, На інтернет-сайті «Миротворець» ця мама, вона хоч і надала дозвіл виїхати цій дитині з Каховки разом з бабусею, але вона на цьому інтернет-сайті зазначила, що мати рахується як колаборантка і допомагала окупантам. Про це говорить і бабуся, вона знає, що вона там референдум допомагала проводити і наразі отримала квартиру в А Р Крим за допомогу в Російській Федерації. Тому вважаємо за доцільне надати висновок.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про недоцільність позбавлення батьківських прав.
Обоє батьків були присутні на комісії. Зараз мама в Королівстві Норвегія, вона онлайн підключилася. Як зазначив батько, що в двадцять першому році вони розірвався шлюб між ними, він до нас звертався, і ми надавали йому рішення органу опіки про участь у вихованні, оскільки мама не дозволяла спілкуватися із сином. В двадцять другому році батько був призваний до Збройних сил України, отримав контузію, лікувався. Певний період у нього виник борг по аліментам, оскільки він лікувався, не зміг сплачувати. Наразі він сплатив повністю всю суму по аліментах і хоче спілкуватися з дитиною, заперечує проти позбавлення, і оскільки позбавлення батьківських прав – це крайня міра, тому вважаємо за недоцільно надати висновок.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Одноголосно. Про відмову в наданні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Як я вже зазначала на минулому засіданні виконкому, необхідною умовою для надання даного статусу це є довідка внутрішньо переміщеної особи. А дитина наразі вона зареєстрована, є мешканцем нашого міста, наше місто не перебуває в наказі Мінреінтеграції номер триста дев'ять, воно не є територією окупованою або територією, на якій проводяться воєнні дії. Тому немає підстав для надання даного статусу.
Нема заперечень? Перша відмова. Прошу голосувати.
Друга.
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 Три.
Да. Одноголосно. Про припинення опіки над майном особи, члена дітей-сиріт та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району від другого одинадцятого двадцять першого року за номером вісімсот п'ятдесят чотири.
Дитина вже повнолітня, у разі досягнення дитини повноліття знімається за пунктом шістдесят постанови сімсот шість, сімсот шістдесят шість, знімається опіка над майном.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять другого десятого двадцять четвертого року за номером тисяча вісімдесят два.
восьмого одинадцятого було внесено зміни до постанови шістсот п'ятнадцять, якою регламентовано придбання житла для дитячих будинків сімейного типу. Тому ми вносимо зміни до положення про комісію, доповнюємо повноваженнями місцеву комісію та визнаємо розпорядника субвенції.
Є пропозиція підтримати.
Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Е, За рішенням суду дитина була відібрана від обох батьків без позбавлення батьківських прав, тому її так.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це одна сімейна група аналогічна.
Є пропозиція підтримати. Про надання статусу дитини, без позбавлення батьківського піклування. Прошу голосувати.
Також одна сім'я.
Хто за? Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.